Консервуємо огірки з кетчупом. Я попередньо обрізала хвостики, підготувала банки, простерилізувала по 5 хвилин кожну і тепер будемо накладати. В банку кладу на дно листя хрону, пару зонтиків кропу, листя вишні, пару листочків чорної смородини. Також додаю декілька зубчиків порізаного часнику. Тепер додаю спеції: чорний перець горошком, коріандр, насіння гірчиці. Вона придає хрумтячість, тому можна її не жаліти. Духмяний перець горошком 5-6 штук, пару листочків лаврових, також кладу 2 штуки гвоздики. І тепер накладаємо огірки в банки. Великі огірки я перерізала на 4 частини. Зверху ще розкладу часник, який залишився. Прикрию листочками хрону. Поки що закриваю кришками і готуємо розсіл. Беру 3 літри води і виливаю в каструлю. Добавляю 1,5 склянки цукру, 6 столових ложок солі, виливаю 1,5 склянки оцту, висипаємо 3 пачки кетчупу чілі. Тепер все розмішую і довожу до кипіння. Киплячим розсолом заливаю банки. Закриваю кришкою. Нехай постоїть 15 хвилин. Тепер розсіл будемо зливати назад в каструлю. Знову розсіл довести до кипіння. Заливаю знов розсолом другий раз. І закатуємо. Банки перевернути і укутати, залишити до охолодження. Виходить 9 літрових баночок.